Привіт, друзі! Сьогодні 19 червня, важливі і тривожні новини з України та світу. Підпишіться, щоб не пропустити головне. А ми починаємо. Київ, Солом'янський район. Трагедія завершена. Пошуково-рятувальна операція тривала 39 годин. З-під завалів достали 28 загиблих, з них 23 лише на одній локації. Найстаршій жертві 91 рік, наймолодшому лише 22 роки. Це не просто удар по столиці, це біль усієї країни. Щирі співчуття родинам і так, це воєнний злочин, без жодних сумнівів. Захід обговорює нові санкції проти Росії. За даними Bloomberg, Франція та Німеччина сподіваються, що Трамп все ж дасть згоду на жорсткі санкції проти Кремля. Але сам Трамп публічно проти, мовляв, це дорого і невигідно. Тим часом Австралія завдала удара по тіньовому флоту РФ. Під санкції потрапили 60 танкерів. Заборонений захід у порти, страхування і обслуговування. Узгоджено з Канадою, Євросоюзом та Британією. Санкції б'ють по найважливішому фінансуванню війни. Мінус один колаборант. У Бердянську ліквідовано Михайла Грицая, зрадника колишнього мера від окупаційної адміністрації. За даними ГУР, його розстріляли 18 червня. Карма, як то кажуть, настигла. Велт підрахував. Росія щодня захопляє від 15 до 20 квадратних кілометрів української території. Пряма цитата із заголовку. Росія тисне як удав. Але Україна тримається, бо у нас немає іншого вибору. Близький Схід на межі. За даними Bloomberg, США готуються завдати удари по Ірану вже найближчими днями. Уся інфраструктура готова. Все може розпочатися вже на вихідних. Поки що Ізраїль атакував понад 40 цілей в Ірані, використавши 100 боєприпасів. У відповідь Іран запустив балістичну ракету «Седжил». Дальність до 2,5 тисяч кілометрів, швидкість до 14 махів. Але система Arrow 3 успішно її перехопила в космосі. І це, друзі мої, рівень. Але ситуація загострюється над Тель-Авівом і по всій країні працюють сирени, щонайменше 30 ракет, влучання Гуш-Дан, Негев, Бат-Ям. Уламки впали на лікарню Сорока в Беер-Шеві. Є постраждалі.
תראה, כולם רצים. תראו את האנשים. תראו את האנשים.
І наостанок цирк із Кремля. Путін на ПМЕФ у Пітері заявив, що готовий зустрітися із Зеленським,
Сказал, <clears throat> я готов встречаться со всеми, в том числе и с Зеленским.
що Росія не починала війну, а намагається її завершити, і навіть заперечує удари по житлових кварталах Києва. Ведь серйозно, після 28 загиблих лише в одному районі столиці. Підсумок. Світ на межі нової ескалації не тільки в Україні, а й на Близькому Сході. Захід коливається, ворог наступає, а ми тримаємося. Сила України – невзламність. Друзі, це був короткий огляд найгарячіших новин. Залишайтесь у курсі, підтримуйте правду і не забудьте поділитись цим відео. Хто хоче підтримати канал, PayPal і Монобанк у шапці профіля. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному випуску.